Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це розетка. Het stopcontact. Друге слово – це електрик. De elektricien. Третє слово – це диференціальний вимикач. De differentieel. Четверте слово – це питна вода. Het drinkwater. П'яте слово – це холодна вода. Het koud water. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.